В Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Оновлені процедури пояснила Тамара Базюк. Приватна нотарка озвучила детальну покрокову інструкцію спрощеного процесу.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року всі документи, які необхідно подати для поновлення відстрочки, вам необхідно подавати через центри надання адміністративних послуг, це якщо офлайн, і онлайн через програму в смартфоні «Резерв Плюс». Постанова вже чинна і, як ми бачимо, вона ефективно використовується громадянами. Є категорії осіб, яким буде автоматично поновлено відстрочку. Зокрема, це відбувається, якщо всі відомості можливо перевірити через реєстри, відповідні державні та єдині. Якщо ж у людини немає змоги зареєструватися в Резерв Плюс, чи є тільки оригінали документів в паперовому вигляді, їй необхідно звертатися до Центру надання адміністративних послуг. Кожна людина вибирає для себе самостійно, яким чином їй це зробити. Для багатьох категорій громадян відстрочка поновляється автоматично через програму Резерв Плюс. Програма пропонує вам подати заяву відповідну, і за результатами розгляду вам приходить повідомлення в Резерв Плюс, чи продовжено дію вашої відстрочки, чи вам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг з метою підтвердження тих чи інших відомостей. Хочу зазначити, що навіть якщо в Резерв Плюс у вас якісь відомості не оновились і ви не можете їх подати, ви можете зробити це через Центр надання адміністративних послуг. Там процедура теж упрощена і ще раз наголошую, через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки уже документи для продовження відстрочки або для її оформлення не подаються. Все буде здійснюватись через центри надання адміністративних послуг. Обов'язково треба розуміти, що центри надання адміністративних послуг є тільки посередниками, тобто передають документи від центру надання адміністративних послуг до Т Ц К. І вони не приймають жодних рішень, ні позитивних, ні негативних. Єдине, що вони е, сканують всі ваші документи, надсилають до е, Т Ц К та С П е, ваші сканокопії документів. Якщо ви бачите, що ви не можете відстрочку сформувати у Резерв Плюс, вам пише, що вам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, ви можете це зробити. Ви можете звернутися до будь-якого центру в будь-якому регіоні без прив'язки до реєстрації. І, як на мою думку, це дуже зручно. По-перше, ви повинні зібрати пакет документів. Раджу попередньо ознайомитися, по якому саме пункту у вас буде оформлена ця відстрочка чи продовжена її дія. Вам треба уважно вивчити перелік документів, тому що Центр надання адміністративних послуг відсканує, передасть їх у Т Ц К та С П, але, відповідно, якщо якихось документів не буде вистачати, вам цю заяву повернуть і вона не буде розглянута, відповідно, відстрочки не буде. Тому, перше, підійти уважно до переліку документів, які ви повинні надати, згідно постанови п'ятсот шістдесят. Якщо вам важко самим зорієнтуватися, наприклад, ви можете звернутися до юристів, які вам порадять чи почитати в інтернеті. Після того вам необхідно з'ясувати, до якого вам зручно звернутися ЦНАПу. Є зараз дуже велике навантаження, тому рекомендую або перетелефонувати, записатися, якщо у них є якась черга, або звернутися особисто і, можливо, в порядку живої черги. Далі.
Повинен заявник звернутися особисто. Не можна подавати документи через представника або адвоката, юриста. Ви маєте звернутися особисто. Якщо за кордоном це неможливо зробити, то далі ви повинні надати оригінали всіх документів, передбачених саме для вашого виду відстрочки. І крім того, до них ви можете подавати як оригінали згідно переліку, так ви можете подавати копії, засвідчені в нотаріальному порядку. І ті, і ті документи будуть прийматися працівниками ЦНАПу. Працівник ЦНАПу сканує їх, це передається до Т Ц К та С П, в якому ви перебуваєте на обліку. Далі вам має прийти відповідь протягом семи-п'ятнадцяти днів робочих. Якщо, наприклад, у вас позитивний розгляд заяви, у вас в Резерв Плюс буде відображатися, що вашу відстрочку продовжено, якісь інших дій вам не потрібно робити. Якщо вам треба роздрукувати ваш новий електронний обліковий документ, ви можете це теж зробити через Резерв Плюс чи портал Дія. Якщо ж у вас буде відмова, вам прийде на електронну пошту, яку ви зазначите, повідомлення про те, що є відмова і про її причини. То віднесіться до цього уважно і надайте чинну електронну пошту. Після цього також працівники ЦНАПу теж повідомляють про розгляд заяви. Зараз працюють над тим, щоб збільшити перелік осіб, які можуть подавати на поновлення або оформлення відстрочки. Хто може саме подати таку відстрочку? Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні, але обов'язково висновок В Л К має бути в електронному варіанті. Також це батьки трьох і більше дітей. Хочу зазначити, що там, де троє і більше дітей, то це все має бути в одному шлюбі. І діти повинні обов'язково народжені бути в Україні, тому що якщо у вас діти народжені за кордоном, вам точно в Дію не підтягне свідоцтво про народження дитини, і в реєстрах він не буде відображатися. В такому випадку ви можете подати всі ваші документи на відстрочку через Центр надання адміністративних послуг. Воно одно другому не заважає. Також студенти денної та дуальної форми навчання, інтерни, аспіранти і науково-педагогічні працівники. Цим категоріям вже може бути надана відстрочка автоматично, але слід враховувати дуже великий наплив, можливо, навіть технічно не всі реєстри встигають обробляти таку кількість інформації.